Після тієї особливої зустрічі наше спілкування продовжувалося в неймовірно романтичній атмосфері. Кожне повідомлення, кожен дзвінок був наповнений теплом і ніжністю. Але в один момент усе змінилося. Я зателефонував їй напідпитку, і цей дзвінок став тією першою тріщиною, яка порушила гармонію між нами. Вона стала настороженою та почала віддалятися. Я відчув її дистанцію, і це викликало в мене сильну тривогу. У своїй паніці я почав тиснути на неї ще більше, закидаючи її питаннями, що тільки погіршувало ситуацію. Через це я почав частіше вживати алкоголь, що тільки поглиблювало мою кризу. Одного дня вона зателефонувала мені і сказала, що поїде отримувати візу до Львова. Ми домовилися про зустріч і зустрілися на залізничному вокзалі. Я вирішив поїхати з нею потягом до іншого міста. У потязі між нами ще залишалося щось тепле, ми кілька разів обійнялися і поцілувалися, проте вже було помітно, що вона віддаляється, стає холоднішою. Я відчував, що між нами росте дистанція, але ще не усвідомлював, наскільки серйозно це було насправді. Невдовзі вона поїхала в Чехію, і наше спілкування зійшло майже до нуля. Вона більше зовсім не писала мені першою. А коли я писав, відповідала коротко, без емоцій. Іноді навіть взагалі не відповідала. Мене це боліло, але я не міг змусити її бути ближчою. Її тиша говорила більше, ніж будь-які слова. Зрештою, ми зовсім перестали спілкуватися. Я написав їй останні слова, які щиро відчував тоді, і просто відпустив її. Наші дороги розійшлися. Але не назавжди.